тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові було проголошено Акт відновлення Української держави. Цю подію ініціювала Організація українських націоналістів під керівництвом Степана Бандери. Голова національних зборів Ярослав Стецько оголосив акт з балкона будинку товариства «Просвіта» на площі Ринок. Цей акт мав на меті створення незалежної української держави, яка б підпорядковувалася уряду, що планувалося створити у Києві. Проголошення відбулося на тлі жахливих подій. Радянські війська та ен ка ве де вбили тисячі в'язнів львівських тюрем, а наступного дня до міста увійшли загони вермахту, зокрема батальйон «Нахтігаль». Німецька влада не підтримала незалежності України. Вже в липні тисяча дев'ятсот сорок першого року було заарештовано багатьох лідерів ОУН, включаючи Ярослава Стецька та Степана Бандеру. Незважаючи на коротке існування, акт проголошення Української держави став важливим кроком у боротьбі за незалежність. Цей акт символізує прагнення українського народу до свободи та незалежності. У сучасному контексті, під час російської агресії проти України, яка розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році та стала повномасштабною у дві тисячі двадцять другому році, цей акт надихає на продовження боротьби за права та незалежність України. Українці чинять активний спротив окупантам на тимчасово окупованих територіях і борються за свободу та майбутнє своєї нації.